В 1928 році шотландський мікробіолог Олександр Флемінг випадково виявив, що цвіль пеніциліуму пригнічує ріст бактерій стафілококу на чашці Петрі. Ще через рік, в 1929-му, Флемінг назвав цю речовину пеніциліном і опублікував статтю про його антибактеріальні властивості. В 30-х-40-х роках британські вчені Говард Флорі і Ернст Чейн продовжили дослідження Флемінга і виділили чистий пеніцилін. В 1940 році вони довели його ефективність на тваринах, але отримання пеніциліну в промислових кількостях ще не було налагоджено. В 1941 році група вчених під керівництвом Нормана Хітлі з Оксфордського університету розробила метод глибинного культивування пеніцилінової цвілі. А вже за рік, в 1942-му, почалося масове виробництво пеніциліну в США завдяки роботі групи вчених на чолі з Ендрю Мойером. 1944 рік. Пеніцилін врятував життя багатьом пораненим американським солдатам під час Другої світової війни. У 1945 році за відкриття пеніциліну Олександр Флемінг, Ернст Чейн і Говард Флорі отримали Нобелівську премію з фізіології та медицини. Масове виробництво та застосування пеніциліну сприяло значному зниженню смертності від бактерійних інфекцій. Сама назва пеніцилін походить від латинської назви грибка Penicillium notatum, що виробляє цю речовину. Спочатку пеніцилін вводили виключно ін'єкційно, а пероральні форми з'явилися значно пізніше. Поява пеніциліну спричинила революцію в медицині та започаткувала еру антибіотиків. Відкриття пеніциліну стало важливою віхою в розвитку сучасної медицини і врятувало мільйони життів. Флавій Петро Савватій Юстиніан, відомий як імператор Візантії Юстиніан І, народився близько 482 року в селянській родині на території сучасної Македонії. З 527 по 565 рік був імператором Візантійської імперії. Спочатку Юстиніан не розглядався як спадкоємець влади, але завдяки дядьку спочатку отримав освіту в Константинополі, а вже згодом був усиновлений своїм дядьком імператором Юстином І.
Бездітний Юстин швидко прив'язався до розумного племінника, котрий за сприянням впливового родича зробив стрімку кар'єру до звання командувача столичного військового гарнізону. Пізніше Юстин І зробив його своїм правонаступником. Одружився Юстиніан з Феодорою, яка мала великий вплив на імператора і допомагала йому в управлінні імперією. Провів низку реформ, спрямованих на зміцнення імперії, адміністративну, податкову, військову, розгорнув грандіозне будівництво. За Юстиніана були побудовані грандіозний храм Святої Софії та безліч інших пам'яток архітектури Константинополя. За часів Юстиніана був створений звід законів під назвою Кодекс Юстиніана, який мав величезний вплив на розвиток права в Європі. Вів численні війни з метою відновити території колишньої Західної Римської імперії. Візантія досягла найбільшої могутності, проте наприкінці правління Юстиніана почався занепад. Збереглася легенда, що Юстиніан був демоном або чаклуном, оскільки занадто швидко зробив кар'єру з простого селянина до імператора. Проте схоже, що все-таки це легенда, бо Юстиніана І вважають святим благовірним і шанується він усіма християнами 14 листопада. Елвіс Аарон Преслі – славнозвісний американський співак і актор, король рок-н-ролу. Народився в 1935 році в Міссісіпі в бідній родині. Елвіс Преслі був одним з братів-близнюків, але його брат помер під час пологів матері. У дитинстві полюбляв співати госпел в церковному хорі та пізніше захопився блюзом та кантрі. Свою першу гітару Елвіс отримав на 11-й день народження і був розчарований. Як і всякий хлопчик, він мріяв про велосипед. У 1954 році 19-річний Елвіс записав свої перші пісні в студії Sun Records у Мемфісі. Це були That's All Right і Blue Moon of Kentucky. Вони миттєво стали хітами. В 1956 році вийшов дебютний альбом Елвіса, який тримався на першому місці чарту Billboard цілих 10 тижнів поспіль. Своїми експресивними виступами, чуттєвими рухами тазу Елвіс буквально шокував публіку 50-х років. Його навіть називали непристойним. Так народжувався новий напрямок у музиці. Загалом за свою кар'єру Елвіс продав понад 1 мільярд платівок по всьому світу. Він і досі лишається рекордсменом за кількістю проданих синглів. Елвіс був володарем чорного поясу з карате. Преслі був першим популяризатором карате в Америці. За іронією долі, дружина артиста Присціла Преслі пішла від нього саме до тренера з карате. Помер у 1977 році у віці 42 років через серцевий напад, спричинений надмірним споживанням рецептурних препаратів. Часті депресії стали причиною самогубства співака. У крові Елвіса виявили 22 види різних ліків.
Наприкінці життя важив 117 кг, за життя заробив 4,5 мільярда доларів. Ось тільки деякі факти життя короля рок-н-ролу, який назавжди змінив світову музику і поп-культуру.
Wake up, honey, I made you breakfast. Fresh coffee and bagels too. A new day.
Я не маю потреби в Голлівуді, а Голлівуд в мені, любив повторювати Марлон Брандо, легендарний актор, славнозвісний Дон Корлеоне з «Хрещеного батька». Народився Брандо у 1924 році в штаті Небраска в сім'ї акторів. Його батьки брали участь у різних театральних трупах, тож акторська кар'єра для Марлона була фактично запрограмована з дитячих років. Моє дитинство було просякнуте алкоголем і жорстокістю, згадував Брандо. Пили і батько, і мати. Батько пропадав в борделях, мати в барах. У школі Марлона, забіяки і хулігана всі ненавиділи. Зрештою, його виключили за те, що пронісся по шкільних коридорах на мотоциклі. Коли Марлону виповнилося 16 років, батько віддав його у військову академію. Спроба перевиховання успіхом теж не увінчалася. Хлопця вигнали і звідти. Від гніву батька юний бунтар втік у Нью-Йорк. Жив як прийдеться, водив вантажівки, був ліфтером, торгував лимонадом, не раз ночував на вулиці. Все змінилося, коли йому вдалося потрапити в акторську студію Лі Страсберга. Його наставницею стала Стелла Адлер, знаменитий театральний педагог США. З подачі мудрої жінки хуліган Брандо навіть прочитав кілька книг з історії мистецтв. Він вже був героєм свого часу, героєм з нетрів, казала пізніше вона. По суті, світовою славою Брандо зобов'язаний лише одному режисерові – Елії Казану. Він зняв Марлона у двох епохальних стрічках «Трамвай бажання» і «В порту». За роботу у першому фільмі в 1952 році Брандо був номінований на Оскар, а за участь у другому отримав саму статуетку. Брандо став першою зіркою Голлівуду, що отримала гонорар в $1 мільйон. Успіх і слава швидко розбестили його. Зрозумівши, що весь Голлівуд в його владі, він перетворив життя режисерів в нескінчений кошмар. Він часто імпровізував на знімальному майданчику та використовував власний досвід, щоб краще розкрити характер героя, що не завжди подобалось режисерам і продюсерам. У 1972 році Брандо отримав Оскара за роль у фільмі «Хрещений батько». Проте актор відмовився його отримувати на знак протесту проти ставлення до індіанців США. Особисте життя Брандо теж було бурхливим. Три шлюби, безліч романів, більше 10 дітей, враховуючи й позашлюбних, і прийомних, а ще алкоголізм, скандали та судові позови. Помер Брандо в 2004 році у віці 80 років від легеневої недостатності.
Мекка – місто в Саудівській Аравії, розташовано в провінції Мекка за 72 км від узбережжя Червоного моря. В переносному сенсі Мекка означає місце або мета, до якої прихильники релігійної віри або дослідники палко прагнуть дістатися. Місто є святинею для мусульман, оскільки в ньому народився пророк Магомед. Щороку місто відвідують більше мільйона мусульман для здійснення хаджу – паломництва, яке є обов'язковим для кожного мусульманина. В місті знаходяться святині мусульманського світу, мечеть Аль-Харам та священний Кааба, головне святилище ісламу, яке мусульмани називають Аль-Бейт Аль-Харам, що означає «священний дім». У місті заборонено будівництво хмарочосів та розміщення релігійних символів інших конфесій, окрім ісламських. Мекка оточена стародавніми горами, серед яких найвідоміша Джабаль аль-Нур – гора світла, де Мухаммед отримав перше откровення від Аллаха. У центрі забороненої мечеті знаходиться Кааба, кубічна кам'яна будівля, оббита чорним оксамитом та золотом. Мусульмани моляться, повернувшись обличчям до Кааби. У VII столітті Кааба була центром язичницьких культів арабських племен. Після поширення ісламу Мухаммед очистив її для поклоніння Аллаху. Тому Мекка – це духовне серце ісламу, до якого щороку стікаються мільйони мусульман з усього світу. Частіше використовуйте ввічливі вирази на кшталт «якщо вам не важко», «будь ласка» тощо. Заходячи до будинку, прочиніть двері, щоб тримати їх для тих, хто йде позаду. Будь ласка, дякую, вибачте, будьте здорові. Не забувайте ці прості, але дуже потрібні слова. Розмовляючи по телефону, представтеся і запитайте, чи зручно людині саме в цей момент розмовляти. Якщо зустріли знайомих на вулиці, обов'язково привітайтеся. Допомагайте людям похилого віку з важкими сумками чи речами. Не заглядайте в телефон під час розмови. Це демонструє неповагу до співрозмовника. Відповідаючи на лист чи повідомлення, робіть це вчасно, не ігноруйте людей. Підтримуйте чистоту і порядок там, де буваєте, не смітіть на вулицях, не ламайте гілки дерев тощо.
Відкрито і доброзичливо ставтесь до людей іншої раси, кольору шкіри, статі чи сексуальної орієнтації. Говоріть правду, брехня руйнує стосунки та довіру. При знайомстві тисніть руку адекватно ситуації, не надто слабко і не надто сильно. Стримуйте негативні емоції при людях, ваша злість може зачепити оточуючих. Намагайтеся розмовляти тихим, приємним голосом. Крики та вереск дратують. Під час подяки або вибачень дивіться людям в очі. Взуття завжди має бути чистим. Занадто голосно сміятися, голосно спілкуватися, пильно роздивлятися людей образливо. Вихований чоловік ніколи не дозволить собі не проявити належної уваги до жінки. Не варто запрошувати дівчину на побачення і спілкуватися з нею через смс-повідомлення. Ніколи не приходьте в гості без дзвінка чи попередження. Спагетті – це вид макаронних виробів, один з найпопулярніших видів пасти у світі. Батьківщиною спагетті є італійське містечко Генуя. У місті Понте-Дассіо, неподалік від Генуї, відкрито музей спагетті, де зібрано сотні рецептів приправ та соусів. Також там є нотаріальний акт з архіву Генуї від 4 лютого 1279 року, що підтверджує існування кулінарного виробу з тіста під назвою макароніс. З плином часу рецепт поширився на весь Апеннінський півострів, але аж до 19 століття спагетті залишалось регіональною стравою Італії. Традиційним центром свята макаронів вважається містечко Граньяно недалеко від Неаполя. Причиною цього, можливо, є те, що в знайдених там документах, датованих 1502 роком, описується процес виготовлення макаронів, які стали згодом однією з найпопулярніших у світі страв і символом Італії. Нині в районі Граньяно зосереджено до десятої частини всіх італійських фабрик з виробництва макаронних виробів, які поставляють 3 мільйони тонн макаронів на ринки Європи, Азії, Америки та Австралії. Промислове виробництво спагетті розпочалося у 1870-80-х роках завдяки появі спеціальних машин для нарізання тіста. Це зробило пасту доступнішою. У музеї спагетті демонструється 176 видів макаронних виробів. Італійське слово спагетті – це не вся локшина, а строго певний вид італійських макаронних виробів. Завдовжки 35-40 см, діаметром від 0,7 до 0,9 мм. Все, що тонше, товще, коротше або довше, має свою назву. Відповідно, тонші спагетті називаються спагеттіні, а товстіші – спагетоні.
Що цікаво, виделка з кількома зубцями була придумана приблизно на початку 18 століття спеціально для того, щоб зручніше було їсти цей вид макаронних виробів. Спагетті зазвичай подаються з соусом, різновидів якого у світі налічується понад 10 тисяч. Щороку 27 січня в Італії відзначають Всесвітній день пасти на честь одного з основних символів італійської кухні. Його повітряність літаючий Джордан. Його часто називають найкращим гравцем у баскетбол усіх часів та народів. Багаторазовий переможець чемпіонату Національної баскетбольної асоціації в складі команди Chicago Bulls, дворазовий олімпійський чемпіон, легендарний 23-й номер Майкл Джефрі Джордан. Народився у 1963 році в Нью-Йорку. В університеті грав за команду Північної Кароліни, ставши улюбленцем усіх уболівальників. У 1984 році був обраний на драфті NBA під номером 3 командою Chicago Bulls. У першому сезоні виграв нагороду новачка року. У 1991 році вперше привів Буллс до чемпіонства, повторивши це пізніше ще 5 разів у 90-х роках. Двічі визнавався MVP фіналу NBA, тобто найціннішим гравцем. 6 разів визнавався найціннішим гравцем регулярного сезону NBA. Набрав у кар'єрі 32 931 очко в регулярних чемпіонатах NBA. Вперше Джордан оголосив про те, що йде з баскетболу 6 жовтня 1993 року після загибелі батька. Джеймса Джордана вбили, коли він спав у своїй машині. Винними у злочині були визнані Ларі Демері та його однокласник Деніел Грін. На той момент хлопцям було по 18 років. 18 березня 1995 року Джордан сказав легендарну фразу «Я повернувся». Прізвисько його повітряність отримав за неймовірну стрибучість та здатність зависати в повітрі при атаці на кошик суперника. Був обличчям та символом масштабної маркетингової кампанії Be Like Mike іменних кросівок Air Jordan, яка принесла йому величезні статки, а компанію Nike врятувала від краху. Знімався в декількох фільмах, зокрема у відомому мультфільмі «Космічний матч». Володіє баскетбольною командою Charlotte Hornets. Активно займається благодійністю через власний фонд. Любить грати у гольф. Член баскетбольної зали слави з 2009 року.
Фізичні вправи відіграють важливу роль на всіх етапах життя людини. У дитинстві формують розвиток опорно-рухового апарату, м'язів, кісток, сприяють розвитку рухових навичок та координації. У підлітковому та юнацькому віці сприяють розвитку серцево-судинної та дихальної системи організму, допомагають підтримувати гарну фізичну форму. У зрілому віці запобігають розвитку серцево-судинних та інших захворювань, знижують ризик інсульту та діабету, допомагають контролювати вагу. У літньому віці допомагають уповільнити процеси старіння організму, знижують ризики розвитку старечої деменції та хвороби Альцгеймера, покращують якість життя. Не обов'язково виконувати весь комплекс вправ за одне тренування. Ви можете розбити необхідну кількість навантажень на декілька тренувань протягом одного дня. Користь буде та сама. Будь-які типи фізичної активності однозначно корисні. Пройдіться сходами замість ескалатора, ходіть швидшим темпом, запишіться на урок танців. Найпростіший шлях до здоровішого серця – це змінити нерухливий спосіб життя. Наприклад, почати більше ходити. Отже, регулярні фізичні навантаження необхідні людині на всіх етапах життєвого шляху для підтримки здоров'я, гарної форми та довголіття. Вони життєво важливі для організму. Роберт Тору Кійосакі – американський бізнесмен, інвестор, викладач, автор популярних книг про мотивацію, фінансову освіту і особистісне зростання. Народився у 1947 році на Гаваях у сім'ї вчителів японського походження. Закінчив Академію торговельного флоту США у Нью-Йорку і пішов служити до В'єтнаму як офіцер і пілот бойового вертольота. Прийшовши з війни, почав працювати в компанії Xerox, а в 1977 році почав свою кар'єру та запустив компанію з торгівлі гаманцями для серфінгістів, які незабаром стали виготовляти в усьому світі. Проте дуже швидко тайванці почали виробляти ці вироби за наднизькими цінами, і у Роберта настали важкі часи. У 1985 році перестав займатися торгівлею та переорієнтувався на консалтинг. Заснував міжнародну освітню компанію, яка навчала людей правильному поводженню з грішми, консультував з інвестування. У 1990-х роках Кійосакі спільно зі своїм бізнес-партнером Шарон Летчер розробив систему освіти та підтримки у сфері фінансів Cash Flow. Його філософія базується на інвестиціях у активи та запуску власного бізнесу.
У 1997 році видав свою першу та найбільш відому книгу «Багатий тато, бідний тато». Було продано понад 40 мільйонів примірників за весь час. Кійосакі є автором більше 30 книг з фінансової тематики, які перекладені на понад 50 мов світу і з успіхом продаються в більш ніж 100 країнах. Всі книги Роберта Кійосакі в тій чи іншій мірі зачіпають проблему неправильної фінансової освіти, через яку так багато людей не можуть реалізувати свій потенціал і розбагатіти. Він активно виступає з публічними лекціями та має численних послідовників у всьому світі. Чистий капітал Кійосакі за різними оцінками складає близько 100 мільйонів доларів. Він живе на Гаваях і є прихильником здорового способу життя. Щиро дякуємо всім за перегляд чергового відеодайджесту. Сподіваюсь, кожен з вас знайшов для себе щось нове та цікаве. Буду вдячний за лайк та підписку, а також за коментарі, в яких хочеться почути вашу думку стосовно героїв сьогоднішнього відеодайджесту та про кого вам хотілося б почути в майбутніх наших випусках. Всім, хто матиме бажання підтримати наш канал не тільки добрим словом, а й фінансово, посилання під відео та в описі каналу. Тисніть на дзвіночок і чекайте наступних вихідних. Наш щонедільний відеодайджест вже за тиждень. Девіз нашого каналу «Хочу знати більше». Всім миру і до зустрічі в наступному відео.